Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні тринадцяте червня. І, як завжди, традиційно, я буду робити розклад на дві доби. Дивимося зараз місто, які будуть енергії, що буде робитися, люди, влада, соціальні проблеми, фінансові, політичні і, ну і, звісно, військові. Такі питання будуть, у нас вони завжди такі. Давайте продивимося на чотирнадцяте та п'ятнадцяте червня. Чітко середина буде місяця. Люди. Бачите, да? Ось таке. Такий стан у людей. Ви знаєте, це відчувається, бо оремо з машин музика, ходять, оруть, хоча до двадцяти трьох можна, а далі вже йде комендантська година. Але люди на це плюють і роблять, що хочуть. Ну, ось воно. Оце воно. Неосознаність того, що вони роблять. А, є люди, які просто, бачите, ну, нормальні люди, добрі, а, прихильні до, як скажемо, ну, втомлені вже від війни, але вони все ж таки несуть цю чашу. Тобто, знаєте, як три стадії ось тут. Оце ті, що п'ють, бухають, гуляють, їм все по барабану, як війни немає. А тут іде вже таке життя більш-менш, знаєте, по чашам. Ну, доброзичливі люди, тут, тут нормально все. <coughs> Тут я Немає ніяких претензій, життя життям. Ну і ось гроші. Гроші, звісно, це обов'язкова наша складова, бо ми матеріальні, нам треба їсти, пити, одягатися і таке інше, лікуватися. Тому ця карта теж непогана, достаток, гроші – це дуже добре. Але оце, звісно, це дуже погано, люди. Треба робити зауваження, не треба проходити мимо. Треба мати свою громадянську позицію. Не треба бути сірим, як, знаєте, в Радянському Союзі казали, не вилазь, не лізь, будь як всі, мовчи, самі підуть. Не підуть, не підуть самі. Ось і все. Бо люди є такі тупорилі, що просто не знаю, що їм, що їм треба. Вон, волонтери прибила, прибирали той пляж. Все, що в воді було на дні, якраз там, де люди купаються, заходять, там же жахливо. Я туди зроду не ходила, але ж ви бачили, яке там було, Боже, якісь там клубешники, якісь там кафе, ресторани. Та прибрати той весь гнидник, оці всі генделики, вичистити все, і хай люди з дітьми гуляють. Ось і все. Так що так, ну, коли це зробиться, не знаю. Це потрібна бути політична воля, нормальна людина, хазяїн е- і жорсткий хазяїн. Ось так. Поїхали далі. Влада. Ой. Боже ж мій, боже ж мій. Ну ось. Влада. Влада, як завжди, краде, хто б сумнівався, собі все в кармани набиває, бо вона ж при владі зараз, то вони це все і роблять. Тут духовності немає. Ну, у них духовність в грошах. Ну і ось їм випадає така карта. Хтось потрапить в халепу. Хтось щось таке зробить з них, що ось вони потраплять в таку халепу в прямому смислі цього слова. Візьмуть, мабуть, за сраку. Ну, це ж не просто так тут випала і ця карта. Можуть посадити поки що на крючок, на гачок і відслідковувати, що він робить. Так що так. Але це вже запущений буде механізм. Соціальні проблеми, як вони будуть проходити, вирішуватися і таке інше. Ну, я вже бачу, як вони будуть проходити це. Нам будуть розказувати байки, сказки, таке інше, етично, все як в Європі, ми вас відчуваємо, але зробити нічого не можемо. Ну, можемо вам дати тут трошки, одрізати рукавчик від свого там е, якогось клаптика. Ну, ось отак. Ну, і ось е, іде соціалка Буде багато програм, скоріш всього, ну, не багато, але якісь програми будуть. Тут тюрма. Тобто тут, виходить, можуть щось знайти, бо дивіться, яка тут іде полосочка гарна. Гроші, башня і сімка, наказання. Тобто я і так розглядаю, карти розглядаються і так, і сяк, тобто іде, завжди іде, не тільки в Ленорманах, воно іде і в цих картах також, якщо роздивлятися. Ну, якась програма, скоріш всього, займається не соціалкою, а крадуть гроші. Так що ось вони отримають. Башня не просто так, бачите, при владі. Фінанси, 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 фінанси. Так, хто тут нас буде тренувати? Ну, нас давно тренують люди, бачите, ми тягнемо, ми е, для себе хоч щось питаємося зробити, заощаджити, якось працювати. Ось нас все затягують пояси, затягують, затягують. Затягувати нікуди. Ну і ось, бачите, копілочка, копілочка збереження. Збереження. Люди зберігають, люди стараються, люди захищають свої бажання, свої фінанси. Але тут, звісно, ця карта, вона про багато чого каже, бо ну, нам постійно кажуть, та потерпіть ще трошки, отак. Ну, коротше, війною прикриваються тепер. Так, політичні, політичні, політичні вопроси, питання в Запоріжжі. Дивіться, буде якась іти зміна, трансформація. Якісь будуть зміни політичні. Будуть казати правду нам з вами. Угу. Ну, і є шанс, є шанс, може навіть взяти їх за сраку. І якось, щоб ці гроші все ж таки повернулися, які вони вкрали. Щось таке цікаве буде. Ну і давайте глянемо, що чекає Запоріжжя в військовому плані, в плані обстрілів, яка буде ситуація на ці дві доби. П'ятірка. Ну, п'ятірка кубків – це кризисна карта, але тут, бачите, йде навчання, опит, життєвий опит, звісно, життєвий опит. Проходимо, проходимо постійно. Будемо проходити це, звісно, ми все розуміємо. Але я так сподіваюся, що у нас все буде добре, тому що у нас є паж мечовий.
Це люди, які, по-перше, надають інформацію, виконують свої обов'язки, причому фанатично. Хоча це виконавці, але виконують вони свою роботу прекрасно. Сподіваюсь, що тут іде і доля наших П П О. І маю на увазі доля а, в питанні виконання роботи в цьому, в цьому сенсі. Давайте спитаємо пораду, пораду, яка порада нам на ці дві доби? Порада, порада. Бачите, сидять зрадники, треба займатися їми. По десятки. Це смерть, це те, що нас вбиває. Треба на це дуже ретельно обращати внимання. Якщо ви когось якось щось бачите, сповіщайте про то. Якщо ви самі не знаєте як, то спитайте у молодих людей, у молодих, просто у громадян спитайте. Не треба навіть там по сусідам бігати. Ну і бачите, щось воно таке буде, там не зря падала башня, афери, тюрма, ось воно вилазить, бачите, таке. Ну і антипорада, чого нам не треба буде робити? Не треба, я так розумію, очікувати чогось супер-пупер. Не треба накладати такі надії на це все фізичне, матеріальне. Треба жити, я так розумію, люди. Ну, не то, що одним днем. Ну, не робити плани на вау-вау, наскільки там. Тобто ось, не дуже сподіватися на це, бачите? Не дуже сподіватися. Ось так. Так нам показали гноми. Я з вами прощаюся. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. сорок відсотків дивляться, заходять без підписочки. Я вам дуже вдячна, що ви дивитесь мої розклади. Пишіть, будь ласка, якісь цікаві питання. Ну, я вже буду сама вирішувати, чи цікаві вони для мене. І, може, будемо якось розглядати, якщо я побачу якесь цікаве питання. Все, почуємось, па-па.